Сьогодні у міськрайонному суді Тернополя розпочали підготовче судове засідання у справі братів Козаків. Чоловіків підозрюють у привласненні волонтерських коштів, які вони збирали на потреби Збройних сил України, а зокрема також у привласненні автівок, коштів у валюті та інших матеріальних цінностей, які нібито замість допомоги Збройним силам вони передавали, вони привласнювали собі. Власне, досудове засід... досудове розслідування завершили і минулого разу мали б розпочати підготовче судове засідання, але у справі братів Козаків змінилися їхні захисники, які попросили часу на ознайомлення з матеріалами справи. Власне, сьогодні вже вони з цими матеріалами ознайомлені і е, заявили ряд клопотань. Найперше, що розглядали, це клопотання про, е, клопотання про продовження е, міри запобіжного заходу для Андрія Козака. Е, прокурор таки просив продовжити міру е, у вигляді тримання під вартою ще на шістдесят діб, на що сторона захисту заперечувала, оскільки не вважає е, таку міру запобіжного заходу, е, вважає таку міру запобіжного заходу надто, е, надто обтяжливою для Андрія і, власне, просили, щоб змінили цю міру на, трима... на домашній арешт, на домашній арешт. Сьогодні засідання також заявило ряд інших клопотань, які продовжать розглядати вже наступного разу. Серед них буде і клопотання про продовження міри запобіжного заходу другому брату Івану Козаку, а також клопотання, які заявляла сторона захисту. Вони не розуміють, де поділися автівки, які були арештовані, і де поділися певна сума коштів, які нібито арештували на рахунках братів Козаків. Власне, зараз немає, як, як сказав захисник братів Козаків, зараз цих коштів і автівок вже фактично немає, кудись їх передали на бригаду, яка за документами або не існуюча, або, так би мовити, припиняє свою діяльність. Тому е, захисник братів Козаків також просив, аби цю інформацію уточнили. Суд зробив паузу до тридцять першого серпня.